Книжковий світ то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ. Для цього просто лиш читати треба.
Ко-ко, курочка ряба. Знесла яєчка не просте, а золоте.
Хто це? Хто це?
Киця.
Киця. А це? Мишка. Добре. А ось це хто?
Маша.
Марійка, так?
Марійка.
А це?
Мишка.
Молодець.
Дід і баба.
Било, било. Я бив.
Бив, бив дід, не
Діду. А бив, бив, бив. Баба било, било, било.
Не розбила, так.
Било, било.
Хто біг? Мишка?
Біг, вот било, пало, бисю. П'ять, баба, п'ять, удачі. П'ять.
Дід, не плач, баба, не плач. Я знесу вам
Що? Те. Просто.
вже не золоте, а просте.
Бачить, не бачить, чути не чує, мовки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правду навчає, іноді бреше, всіх звеселяє.
Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у садок, і баран за ним. Жили вони собі та й горя не знали. І якось заманулося цапові й барану побачити світу. Знайшли стару торбу, поклали в неї кілька капустин, шматок сиру, паляницю та й вирушили в дорогу.
Ідуть та йдуть, знайшли непроглядний ліс. Але ось і стемніло. Пройняв приятелів страх, і стали вони радитися, де б їм переночувати. Баран і каже цапові: "Вилізь, цапе, на цього старезного дуба та подивися, чи не видно десь довкола якоїсь оселі". Цап на дерево, аж бачить, на горбочку посеред лісових нетрів вогник блимає. Пораділи друзі невимовно й кинулися туди бігти, маючи на думці, що добре повечеряють і переночують у теплій хаті. Вибігли на галявину, аж бачать, то три вовки кашу варять. Ох, цап злякався, а баран ще й більше. Цап щось і надумався, нахилився до барана, зашепотів йому на вухо. Підходять ближче, вітаються. А, здорові молодці! Чи можна погрітися коло вашого вогню? Здорові, здорові! Певна річ, що можна, зраділи вовки. Ще каша не кипить, а м'ясо буде з вас.
Люба розмова, будемо діти з нею до віку, жити, дружити. Хто ж то такая в світі щаслива, мудра, правдива і жартовлива, як не вгадав, стану в пригоді, річ коротенька, книжка та й годі. Річ коротенька, книжка та й годі.